Для отримання довідки про відсутність заборгованості з платежів, контроль за справлянням яких покладено на контролюючі органи, платник подає заяву про надання даної довідки за формою, передбаченою порядком надання довідки про відсутність заборгованості з платежів, контроль за справлянням яких покладено на контролюючі органи, затвердженим наказом Міністерства фінансів України від третього вересня дві тисячі вісімнадцятого року номер сімсот тридцять три. Заява може подаватися у паперовій формі до Державної податкової інспекції за основним місцем обліку платника або до відповідного контролюючого органу, уповноваженого здійснювати заходи з погашення податкового боргу, в електронній формі на адресу уповноваженого органу через приватну частину електронного кабінету. Заява складається з обов'язковим посиланням на відповідний нормативно-правовий акт, яким передбачено необхідність підтвердження відсутності заборгованості з платежів, контроль за справлянням яких покладено на контролюючі органи, та зазначенням найменування суб'єкта, підприємства, установи, організації, до якого чи якої довідку буде подано платником. Податковими органами проводиться опрацювання поданої заяви. Здійснюється перевірка наявності чи відсутності у платника заборгованості з платежів, контроль за справлянням яких покладено на контролюючі органи, з урахуванням наявності чи відсутності податкового боргу, недоїмки зі сплати єдиного внеску, іншої заборгованості за основним та неосновними місцями обліку платника. За відсутності у платника податкового боргу, недоїмки зі сплати єдиного внеску, іншої заборгованості з платежів, у тому числі розстрочених, відстрочених, реструктуризованих, контроль за справлянням яких покладено на контролюючі органи, формується довідка. За наявності у платника, за даними інформаційно-комунікаційних систем контролюючих органів, податкового боргу, недоїмки зі сплати єдиного внеску, заборгованості з платежів, контроль за справлянням яких покладено на контролюючі органи, платнику готується лист у довільній формі з мотивованою відмовою щодо надання довідки. Лист вручається особисто платнику, його законному чи уповноваженому представникові або надсилається платнику у порядку, встановленої статтею сорок два глави першої розділу другого Податкового кодексу України. Довідка або відмова у наданні довідки готується уповноваженим органом протягом п'яти робочих днів з дня, наступного за днем отримання заяви органом, до якого її було подано. За вибором платника довідка надається у паперовій або електронній формі, про що він зазначає у заяві. Довідка в паперовій формі видається платнику, його законному чи уповноваженому представнику безпосередньо в контролюючому органі, до якого було подано заяву. Довідку в електронній формі платник отримує в приватній частині електронного кабінету. Строк дії довідки становить десять календарних днів з дати її формування.
У довідці обов'язково зазначається термін її дії. У разі, якщо платник не отримав довідку, сформовану в паперовій формі, до закінчення строку її дії, така довідка зберігається в уповноваженому органі.